Друзі, вітаю вас! Відео про напій Б'юті. Б'юті в своєму складі містить пептиди колагену, мікроелементи, цинк та мідь, біотин, а також екстракт ананасу, апельсину та інші складові. Технологія NTC – це технологія швидкого всмоктування поживних речовин. З напою ви отримаєте колаген, вітаміни, мікроелементи. До прикладу, мені подобається пити напій Б'юті в теплому виді. Смак приємний, з кислинкою. Температура води не вище 50 градусів. Отримала від вас компліменти про мою зачіску, про мою шкіру. Дуже вам вдячна. Обирайте красу та здоров'я з компанією PM International. Бажаю вам успіхів!